Так, ми зараз знаходимося коло Алаверді. Йо-моє, посвітіть на здання, будь ласка. От, це воно тільки що сьогодні днем воно стояло ціленьке ціле, а зараз ми бачимо, згоріло дотла. Але це ще е, мелочі. Якщо ми повернемося назад, ми бачимо, тут, коротше, лежить один балон. Ведіть так от по балону. Один балон. Кислородний, кстати, він дуже має е, силу взриву велику. А далі світимо ще три балона. Ну, для того, хто не розуміє, один балон може розвернути повністю це йо-моє е, вверх головою. Дайте сюди фонарик, я посвічу, щоб було видно. Вот так от. Вот. Ну, слава Богу, що вони не взірвалися. Так, далі. Вот, пожалуйста. Оце з йо-моє зробили Алаверді, але вже з нього нічого не осталося. А чого він так слабо світить? От, будь ласка. У мене просто погана зйомка, бо це без підсвітки. Ну, тут все видно. От, будь ласка. От, пожалуйста. Це було Алаверді. Столи, стульчики. Та ти що, ужасно. Ні, пожар — це дуже погана штука.